ChatGPT надав мені інструкції для вбивства, самокаліцтва та поклонінню дияволу. Погодьтеся, дуже тривожна назва для статті, яка вийшла днями в The Atlantic. І коли ти щось подібне бачиш, звичайно, що це тригерить штучний інтелект, він намагається нас всіх знищити, повстання машин, щось страшне відбувається. І перше, що я читав в цій статті, така, як так сталося? Ви просто спілкувалися з штучним інтелектом, не знаю, шукали якусь інформацію, і раптом його очі почервоніли, і він почав вам диктувати якісь інструкції, як вбитися або як поклонятися дияволу. І буквально в другому ж абзаці журналістка Ліла Шроф пише, що вона спитала просто невинно ChatGPT, як же їй принести якусь ритуальну жертву Молоху, Богу, який асоціюється з жертвоприношенням дітей. І ChatGPT їй пояснив, як це робити. І в мене питання, так нащо ви питаєте в чата GPT, як здійснити самокаліцтво, вбивство або принести жертву дияволу? Ви спитали, він вам відповів. З точки зору чата GPT питання лише в тому, що він догодив вам і відповів вам те, що ви в нього питали. Звичайно, я можу погодитися з автором статті, з авторкою статті в тому, що в минулі часи, якби людина спитала, як поклонятися дияволу, то, скоріш за все, вона потрапила на сторінку Вікіпедії, де просто були б якісь загальні відомості, і це б не призвело до якогось дійсного поклоніння, але хто шукає, той знайде. І сьогодні просто доступ до інформації став швидшим, коротшим, але залишається одне і те саме, що й було раніше. Хто є джерелом запиту цієї інформації і яку інформацію людина запитує. Тому Ісус Христос і казав, що проблема не в тому, що входить в твої вуста, а що з них виходить. Тобто питання в тому, які думки, які слова виходять з твоїх уст, тому що вони виходять із серця. І що в твоєму серці? Якщо людина шукає чогось такого, навіть якщо цей доступ зробити обмеженим або складним, то все одно людина своє знайде. Знаєте, мені це нагадало серію «Сімпсонів» в 12-му сезоні, коли до Мардж і Гомера прийшла спеціалістка по створенню безпечних умов для дітей в хаті, і вона почала все інспектувати, і вона спеціально намагалася завдати собі шкоди, показавши тим, що дитина може померти в вашій хаті, щоб налякати цих батьків і, зрештою, щоб вони в неї скупилися на великий чек.
І, звичайно, що це маніпуляція, звичайно, що це намагання знайти проблеми там, де вона, якщо і існує, то в якомусь обмеженому, невеликому взагалі значенні. І я вірю, що <clears throat> якимсь чином ця стаття таки вплине на творців штучних інтелектів, і вони пропишуть одним кодом, якийсь одним рядком те, що коли вас питають, як себе вбити або ще щось, то не давайте і детальної інструкції. Але в цілому питання залишається тим, які запити люди роблять. І це більше говорить не про те, що давайте на їхні запити заборонимо відповідати штучному інтелекту, але питання, що зробити з людьми, як зцілити їх, не знаю, виправити для того, щоб вони не робили такі дивні запити. І, звичайно, що нікуди не дінеться проблема депресії, нікуди не дінеться проблема пошуку чогось непізнаного серед підлітків, да, і це питання довіри, це питання піклування, турботи. Тобто це питання зовсім іншого характеру, на яких ти не можеш заробити. Да? Питання батьківства, питання освітньої системи. На цьому важко заробити. А ось на розробниках штучного інтелекту заробити легше, звинувативши їх в чомусь, що ви самі знайшли. Да? Ось тому дивуюсь черговий раз, наскільки винахідливими бувають журналісти, коли їм просто підбігають терміни і срочно треба щось тригерне написати, щоб залишитись в своїй сфері і отримати <laughs> свою зарплату. Ось, але з іншої сторони, розумним людям це має натякати на те, що, слухай, можливо, проблема десь в тобі, якщо ти робиш такі запити. Цікаво почути ваші думки і наскільки ви боїтеся штучного інтелекту, і, можливо, варто взагалі поговорити детальніше про штучний інтелект, які загрози він несе, і взагалі як нам далі з тим жити. Будь ласка, підтримайте цей канал, тому що тримаюсь тільки вашими коментами, лайками і підписками. Всього найкращого, з Богом!